Еф Ес Бе російська планує організувати серію терористичних актів в російських містах з масовими жертвами серед цивільних людей. І про це у себе у твіттері пише секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Він каже, що дочка російського пропагандиста Дугіна Дар'я лише перша в низці можливих жертв. Напередодні спецслужби ворога оприлюднили результати свого так званого розслідування смерті Дугіної. Мовляв, її машину підірвала українка з посвідченням полку «Азов». Військові полку називають цю заяву фейковою. Вони переконані, це підготовка до так званого трибуналу над азовцями в Маріуполі. Коментуючи підрив машини пропагандистки, секретар ер ен бе о Данілов в етері двадцять четвертого каналу заявив, що українські спецслужби ніяким чином не причетні до цієї справи. Натомість йдеться про внутрішні процеси у самій Росії.
На Росії падає підтримка війни. Кремль потребує суспільної мобілізації. Очікується організація Ф С Б серії терористичних актів у російських містах з масовими жертвами серед цивільних. Дугіна перша в цьому ряду. Україна, на відміну від Росії, не воює з мирним населенням.